Матч з «Динамо» в УПЛ перенесено. Правоохоронці вручили підозру віце-президенту УАФ. Молодіжна збірна України дізналася свою групу на Євро. Та нова серія улюбленого серіалу «Батальйон Монако». Вітаю вас, друзі, Макс Коляда, тут канал Трибуна, вподобайка і підписон полетіли до головних новин футболу. Почнемо ми з перчинки, бо Ігор Дедишин прокоментував бійку, що днями відбулась між ним та Красніковим після матчу «Рух Дніпро 1». Ми сьогодні в Русі будуємо справді цікаву, молоду і дуже перспективну команду. Більшість гравців Руху – це молоді перспективні футболісти. Я ніколи не дозволю, щоб такі люди, як Красніков чи арбітр Іванов, знущалися з молодих гравців, за якими я бачу майбутнє українського футболу. У нас дуже довга історія стосунків. Люди, які багато років в футболі, знають, хто такий Женя Красніков, якими методами він діяв в «Металісті». Дуже тривалий період часу. Скільки тренерських футбольних доль він поламав своїми діями, і він про це прекрасно знає. Це знає більша частина людей, які глибоко занурені в футбол. Про це я йому також говорив під час наших розмов. Ми згадували дуже багато матчів, багато епізодів. Ну і я так зрозумів, що дуже багато фанатів «Металіста» чи Дніпра 1 залетіли в коменти і почали гасити Дедишина, тому тут я не буду приводити коменти, там дуже багато таких от відвертих образ. І більше того, друзі, мені б дуже сильно хотілося б, щоб в цій ситуації всі, хто до цього причетний, максимально швидко зупинились і перестали робити цю фігню. Це так абсурдно, коли в країні триває війна і люди кидаються таким дешевим і безглуздим лайном. Я впевнений, що ця історія буде розгортатись далі. Але мені б того дуже сильно не хотілося. Полетіли далі. Вчора стартував черговий тур УПЛ. В матчі відкритті Верес переміг Львів 3-1. Цілком заслужена і впевнена перемога підопічних Вірта, яких, схоже, вдалося спустити на землю, як казав сам коуч. Кривбас зазнав чергової поразки, цього разу від Олександрії 0-2. Кріслечко під Вернидубом, здається, хитається все більше і більше. Ну і сам коуч, мені здається, вже навіть не натякає, а прямо каже, що хоче бути звільненим. Час щось змінювати у цьому житті. Всю команду не зміниш, може, треба змінити тренера. От така пропозиція. Можливо, не заслуговує, мені легше було їздити на фронт і там допомагати, а тут поки важко. Чим мені завжди подобався Вернидуб? Вмінням брати відповідальність. Відпустіть людину на фронт, поставте іншого тренера. Це цілком логічно і правильно, і нормально. У тренера не пішла робота в Кривбасі, тож нащо його тут тримати. І ще в одному матчі Зоря розгромила Чорноморець 4-0. На цьому поєдинку сильно зупинятись не хочу. Єдине, що хочу сказати, у Чорноморця якийсь шалений нефарт. Команда грає, команда біжить, і сказати, що одесити награли на 4 пропущені, я не можу. У Григорчука ще дофіга праці. А що ж там по сьогоднішнім матчам? Сьогодні список поєдинків отакий. До речі, друзі, пишіть в коменти, який матч будете дивитись. А я ж приділю увагу поєдинку «Динамо-Металіст», що мав би відбутись завтра, але матч перенесли.
Ох-ох-ох, так це що виходить? Біло-синя ліга? Матч восьмого туру УПЛ «Динамо-Металіст», який був запланований на четвер, 20 жовтня, перенесено на невизначений термін у зв'язку з ситуацією, що склалася в столиці України. І ви знаєте, все правильно пишуть хлопаки про безпеку, але якби не одне але. Давайте подивимось, хто цього сезону грає в Києві. Шахтар грав на Олімпійському, Металіст 1925 грав і на Олімпійському, Київське Динамо. Цікаво, що в цьому турі і Металіст, і Шахтар також би мали проводити ці поєдинки вдома, тобто номінально у Києві. Але Шахтар ще перед початком сезону вказав, що на арені Львів вони також будуть проводити домашні матчі. Ну і логічно, чому Металіст 1925 проводить свій поєдинок в Ковалівці. Ну, бо в Києві небезпечно. І питання тоді до київського Динамо: а чому ви не переносите просто свій матч до іншого міста, де безпечно? Стадіонів і арен у нас достатньо. Чесно кажучи, я вже заплутався, якого там кольору наша ліга. Відверто кажучи, ну, може, хоч цей відпочинок допоможе вийти з кризи. 9 поразок в 12 матчах. Друзі, знову хочу нагадати, що сьогодні УПЛ, сьогодні і інші матчі в інших лігах, і на всі ці поєдинки ви можете робити свої прогнози. А найкраще це робити на сайті наших друзів компанії Favbet, у яких досі триває крута благодійна акція. Щоб швидше наближати перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними. А отже, Favbet вирішило допомогти нашим хлопцям з колесами. Частина коштів від прибутку компанії піде на закупку 10 машин для військових. З тебе депозит, з них тачки та тюнінг. Прокачай тачки для ЗСУ разом з Favbet. Усі потрібні лінки у закріпленому коментарі. Come on! Крокуємо далі до різних новин. Воротар Реала Тібо Куртуа пропустить матч 10-го туру Ла Ліги проти Ельче. Про це повідомив головний тренер вершкових Карло Анчелотті. Зіна передав Луніну якесь таємне знання. Ага, гаєчний ключ. Якщо вірити Мадрид Екстра, то керівництво Реалу зовсім скоро продовжить контракт з Луніним, зовсім скоро будуть перемовини, і це дуже круто. Батальйон Монако 2. Давайте йти далі до цієї історії, бо вийшло чергове розслідування. Хто там з наших багатіїв чилить в Монако? Ніколи, до речі, не розумів, чому вони саме там чилять. Ну, така ж банальщина, що немає більш прикольних місць, де можна кеш зливати. Феррарі Гельзіна, розкішні автівки Динамо та маєток Ахметова за 55 мільйонів євро та багато чого іншого було в тому розслідуванні. Я ж головне відзначив. А саме те, що машина Mercedes-Benz Maybach, яка зареєстрована на Динамо, була помічена у Монако, і про це повідомляє Українська Правда.
В машині знаходилась донька народного депутата від забороненої партії ОПЗЖ Григорія Суркіса Світлана. На цій машині вона відвідувала казино у Монте-Карло. Може, привезла батьку пігулки від лікаря ДК? Може, приїхала діду сетанту на смартфоні налаштовувати? Яхта Коломойського прибула в Канни, і, друзі, більш того, я навіть вам можу сказати, що ви можете її орендувати, і це вам буде коштувати всього-навсього 695 тисяч євро на тиждень. Але знову ж таки, повертаючись до першої моєї тези, я абсолютно не розумію, чому наші багатії так тупо проводять свій вільний час. І чому вони так тупо зливають свій кеш. Я вже мовчу про якісь банальні моральні історії, про те, що ту яхту за 75 мільйонів можна продати і задонатити на ЗСУ. Словом, друзі, налітайте. А я поки розповім про ще один крінжик. Колишній тренер Миная Микола Цимбал очолює Красаву. Цю інформацію він підтвердив ютуб-каналу Вітя Кравченко. Атмосфера нормальна, робоча. Від моїх близьких та знайомих гейту не було. Були провокаційні заголовки в українських ЗМІ, але ми розуміємо, навіщо це робиться. Як за кордон виїхав чувачок? Так він же в Минаї працював. В минулому відео ми приводили слова іншого красави <laughs> Миколи Морозюка. Обов'язково перегляньте це відео, ось це от відео, щоб у вас склалась повна картинка. А якщо знову казати свою особисту думку, то крінж в тому, що коли умовні Вернидуби, Григорчуки повертаються до України, працюють там, то є от такі кадри, які тікають з країни. А про те, що вони в Красаві, в клубі росіянина, то це вже інша історія. Прямуємо далі до молодіжки. Стало відомо, з ким будуть рубатись наші хлопці на молодіжному євро. 18 жовтня у Бухаресті пройшло жеребкування фінальної стадії молодіжного чемпіонату Європи. 16 учасників фінальної стадії були розбиті на 4 групи. Збірна України зіграє у групі Б з командами Румунії, Хорватії та Іспанії. Ну і календарик, друзі, також до вашої уваги. Як на мене, цілком ігрова група, де можна грати, насолоджуватись футболом і досягати при цьому результату. Прямуємо далі до трешу, який відбувається останніми днями навколо УАФ. Якщо не в курсі цієї історії, то правоохоронці вручили підозру віце-президенту УАФ Запісоцькому, який намагався виїхати за кордон. І ясна річ, що без уафівських людей не обійшлось, бо далі полетіла ціла купа коментарів. Підозру Запісоцькому намагались вручити невідомі особи. Документ містив явні ознаки фальсифікації. УАФ стала мішенню пособників Путіна рівно тоді, коли російське лобі у міжнародних футбольних колах потерпіло цілковиту поразку. Там воно наткнулося на залізний опір і системну роботу президента українського футболу Андрія Павелка. Найцікавіший же комент від Олега Протасова, також уафівського працівника. Зрозуміло, так, про що зараз йде мова? Запісоцький хотів виїхати за кордон. Про цілі невідомо, хоча далі вони скажуть, які там були їхні цілі. Їм вручили підозру, що вони тут якби в Україні займаються певною Фігньою, скажімо так, м'яко кажучи. Ну, очевидно, що головний ворог, головний противник, головний диявол у цій війні – це, звісно, Українська асоціація футболу, яку русня ненавидить. Росіяни просто не можуть пробачити нам своєї повної спортивної ізоляції і свого недопуску до відбору на Євро 2024, що стався дякуючи наполегливій позиції президента УАФ Андрія Павелка. Саме з цим пов'язане сьогоднішнє незаконне утримання на кордоні України генерального секретаря УАФ Юрія Запісоцького. На жаль, але вчасно протидіяти таким осередкам ФСБ у своїх структурах в Нацполіції та ОГП й досі не навчилися. А це вже серйозна така заявочка і серйозний закидон. Ясна річ, що Протасов тут суто намагається вилизати Павелку, показати, що УАФ – це просто ангелочки і то все проділки русні, але виглядає це як повний абсурд. Напевно, фабрикація звинувачень, беззмістовні папірці під виглядом процесуальних документів за умислом агресора мають відбити в УАФ бажання займатися питанням підготовки до проведення чемпіонату світу 2030? Марний розрахунок. А це от моє найулюбленіше. Постскриптум. Юрій вже перетнув кордон і прямує до УЄФА. Наші юристи знають свою справу, але цей випадок дуже кричущий. Ворог дійсно атакує з багатьох фронтів одночасно. Слухайте, тобто той факт, що в УАФ працюють лицеміри, корупціонери і так далі, не дає підстав, щоб дати їм підозру в тому, що вони лицеміри і корупціонери? Ні, причиною може бути тільки русня, друзі. Про що ми тут кажемо? І це ще, друзі, не кінець, бо всплило ще більше деталей. Tribuna.com стало відомо, що вона стосується роботи Запісоцького в УАФ. Ймовірно, йдеться про кримінальні провадження, відкриті ще у 2018 році. І далі там йде дуже багато цифр, букв, але якщо коротко, і щоб ви розуміли, мова йде про завод зі створення штучних полів, в першу чергу. Запісоцький ніби організував усе, користуючись своїми повноваженнями, щоб був той завод створений, хоча то не в його повноваженнях, знову ж таки. І після цього всього мені дуже хочеться почути, що ж там пан Козловський за прес-конференцію буде влаштовувати. Я на початку відео про неї згадував. Мені здається, що там буде нереальний розбір польотів і, можливо, в українському футболі щось та й кардинально зміниться. Чекаємо, а поки Павелко аут. А точніше, УАФ аут. Український футбол, який він є, друзі, вподобайка і підписон, якщо вам сподобалось це відео, коментуємо його. Ну, я бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе, друзі. І па-па.